Волонтери – це, як знаєш, от починається пожежа, да? Хтось прибігає, там, я не знаю, з чашкою води, хтось з, з відром води, хтось шланг притягнув, а хтось зателефонував пожежникам. Але коли приїжджають пожежники, всі мають відійти, і пожежники професійно роблять свою роботу. Отак має бути і мало би бути, і так і було, до речі, в період чотирнадцятий-шістнадцятий рік, коли держава дійсно включилась. Ти пам'ятаєш тоді а, таке серйозне реформування, і дійсно, так як ми починали війну, і потім вже в що це все перейшло, то я так можу сказати, що я десь в шістнадцятому-сімнадцятому вже повернулась взагалі на виробництво і не збирала кошти, не займалась волонтерством, займалась дітьми загиблих, і то лише була посередником між сім'ями. Е, чесно кажучи, на початку е, повномасштабного вторгнення в мене було ж таке дежавю, як в чотирнадцятому році. Я думала, що зараз ми знову ж таки маємо включитись, маємо під, під, ну, підставити плече, але е, нічого не змінюється. Четвертий рік війни, я ж кажу, що я, поч... я знову збираю на скиди до безпілотних систем. Ми це робили в двадцять другому році. Я пояснила, чому. Тоді, тоді вони не були кодифіковані. Зараз вони кодифіковані. Чому, е, знову ж таки, ми не займаємо, ну, то, чому держава не включилась і не, не почала виконувати те, що вона має виконувати, забезпечувати фронт? Е, Знову ж таки, ми вже це проговорили, я вважаю, що це не, не працююча система, і тут потрібно щось змінювати. Чому такі меседжі заспокійливі? Мені вони також не зрозумілі, абсолютно, тому що ну, вже давайте всю історію України ми проговорили, історію різних війн, яка вела, яку вела Росія. Для Росії зараз перемир'я, які, те, яке нам би хотілося побачити, не те, яке вони нам пропонують, вийдіть там з п'яти регіонів, з чотирьох регіонів, чому? З чотирьох, да. А якщо не вийдете з чотирьох, то наступного разу ми повернемось, ви вийдете з п'яти. Я так розумію, що вони, ну, натяк був на Сумську область. Чому їм зараз це не вигідно? Тому що ну, вони, по суті, мають зараз якісь переваги і е, по великому рахунку, з якого дива ну, поразка на території України для них буде суттєва для їх імперіалістичних якихось там поглядів. Тому для них незрозуміло, по якій причині вони можуть сісти за, за стіл перемовин. Вони можуть сісти за стіл перемовин тільки тоді, коли вони будуть втрачати, коли вони будуть нести великі втрати, і коли вони будуть виматуватись, ну, вже як в цій війні, ну, також ставати ну, скажімо так, як ми всі стомились, да, от, щоб вони почали відчувати те саме, але зараз цього не спостерігають. Не спостерігаємо, і чому на фоні цього е, ідуть постійні заяви. От ти знаєш, от я читаю і там якісь провладні канали, там, сьогодні будуть хороші новини, сьогодні будуть хороші новини. Ну, окрім того, що, слава Богу, нас е, повернулись тисячу е, військовополонених, але, е, ти знаєш, я вчора собі задала питання, а яка кількість людей, які зараз е, мають здатись в полон за останні, там, умовно кажучи, там, три-чотири місяці, в зв'язку з тим, що у нас такий бардак в забезпеченні армії? Яка кількість людей здалась в полон? Тобто ми тисячу людей там дістали з полону. А яка кількість здалась в цей полон? От у мене таке питання виникло. Я не знаю на нього відповідь.
Роки повномасштабки не створений антишахе-, не створена антишахедна система. Чому у нас це питання обговорюється, але далі з заяв і слів нічого не відбувається? Це ж Міністерство оборони, це ж Укроборонпром.
Ну, я, я не знаю, що тобі відповідати на це питання. А, в цій всій ситуації, знаєш, от усвідомлення того, що за кожним е, отаким неправильним управлінським рішенням, неправильним, чи е, в якому є якийсь інтерес, стоїть навіть уже не життя, е, хоча як можна оцінити, чиє життя важливіше, військового на фронті чи дитини, яка загинула е, вночі, троє дітей загинуло вночі. Ти знаєш, я, ти, ти батько трьох дітей, я мати трьох, трьох дітей, я, чесно кажучи, коли я прочитала цю новину, я не знала, де собі місце знайти, і у мене єдине, що була думка, якщо таке відбудеться з моїми дітьми, то ліпше я з ними помру разом, тому що я просто не переживу цього. І от за кожним таким от неправильним управлінським рішенням е, чиясь трагедія, чи матері і жінки, яка чекає чоловіка, чи матері, яка е, пережила смерть трьох своїх дітей, я, я не знаю, як вона там, кажуть, вона в тяжкому стані, але як вона буде жити далі, я просто не уявляю. І я не знаю, чим е, керуються люди, які бачать, що система, системи немає. Ну давайте, якщо б я сказала, система дала збій, чи в системі щось не так відбувається, тут її треба підремонтувати. Системи немає, це хаос.
Скиди – це розхідний матеріал, ну просто розхідний матеріал, тобто це в день потрібно їх мати велику кількість. Чи немає, якщо ти мене запитаєш, Дана, що немає виробників достатньо в Україні, я тобі скажу, що є. А якщо ти мене спитаєш, чи недостатньо там, до речі, були проблеми з підривачами, зараз бригади самі забезпечують себе. Я взагалі, я, ти знаєш, от у мене таке враження останнім часом, що для того, щоб воювати, в тебе недостатньо мають бути в бригаді військові, да, які вміють робити якісь військові операції. Ти маєш ще сам себе забезпечити тим, чим ти будеш воювати, перепаяти дрони, зібрати е, підривачі десь взяти, зібрати оцю вибухову речовину е, для того, щоб передати її там виробнику чи самому щось зробити, переробити міни сто двадцять, які прийшли не е, якісні на лінію зіткнення. Тобто е, ми перейшли в якусь таку цікаву історію «забезпеч себе сам». Ну, от усім, забезпеч себе сам. І тоді питання, а навіщо ми е, фінансуємо і видаємо централізовано величезні кошти Міністерства оборони е, АОЗу для контрактації, якщо е, ну, вони не можуть е, це е, просто реалізувати? До речі, ти пам'ятаєш, коли в е, лютому місяці сімдесят три мільярди були віддані знову ж таки на Держпогранслужбу? Це рішення Да, це, це рішення приймав Гаврилюк тоді ще.
Ну, пам'ятаю історію.
Перед самим своїм звільненням приймав Гаврилюк.
Дуже скандальне рішення, до речі.
Абсолютно раціонально, раціонально, да? Я правильно тебе почула?
Це скандальне було рішення. Я тобі об'ясню, чому.
Було, було скандальне рішення, але поміть, зараз немає крику в полях стосовно е, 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 боєприпасів першого пріоритету.
Чому. Це я не кажу, я про це кажу, що в той момент, дивись, я ж тут ж не питання питання не якості, питання тому, як це було.
В момент було скандально. Так.
Це було фактично в ручному режимі. І це було, і було багато запитань там до того, як це, хто це робив, що, тому що, дивись, не системне рішення було взагалі.
Абсолютно. Абсолютно не системно, але якщо система не, не працює, то людина була вимушена прийняти такі рішення і поміть зараз.
Анна, вибач, що переб'ю. Ну як може не працювати система в Міністерстві оборони? Ти розумієш, що ти визнаєш, ти визнаєш колапс системи.
От так, ну не працює, не працює.
Ти визнаєш, що міністр оборони Рустем Умеров.
Визнаю, Слав, ліпше я це визнаю, чим визнають у військах. Ну це вже факт, ну є вже це.
Ну, фактично, тоді питання одне. Скільки часу ще е, Умєров буде добивати Міністерство оборони?
Це питання. Та це питання не до тебе, не до мене, це питання до людей, які приймають такі рішення.
Це питання.
Непрацююча система, на жаль. І це вже говорять нам кінцеві споживачі, бенефіціари всієї цієї історії, що альо, наверху, будь ласка, вирішіть що, що-небудь. У вас не працює система, ми починаємо програвати. Так, не тактично і стратегічно, ми програємо тільки тому, що у них щось є ліпше, ніж є у нас. І це не ядерна зброя.
Ні, ну, ні, ми просто не тому, що в них ліпше, а тому, що в них є, а в нас немає.